Розв'язуємо номер 140 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Письменник і громадський діяч Іван Петрович Котляревський народився 9 вересня 1769 року, а помер 10 листопада 1838 року. Скільки років, місяців і днів прожив Іван Петрович Котляревський? Значить, народився 9 вересня 1769 року і помер 10 листопада 1838 року. Так, значить, 9 вересня 1838 року йому було 69 років. Я від 1838 відняла 1769. Далі, 9 листопада 1838 року йому було 69 років і 2 місяці. Я від 11 відняла 9. Ну і відповідно в день його смерті, 10 листопада 1838 року, йому виповнилось 69 років, 2 місяці і 1 день. Тобто прожив Іван Петрович Котляревський 69 років, 2 місяці і 1 день.